Привіт-привіт, мої любі овни! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі і, звичайно ж, вітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сьогодні ми з вами на таро подивимось, що ж на вас чекає у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я сподіваюся, ви в хорошому настрої розпочали цей рік. Я вам бажаю усім миру, колективно також загадаємо миру, звичайно ж, для нашої України. А вам бажаю, щоб ваша найзаповітніша мрія, овни, здійснилася. Загадуйте себе, влаштовуйтесь зручніше. Ми сьогодні дивимось на п'яти різних колодах. У нас буде три класичні колоди Таро і також оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. А ще також новий оракул у мене є, мені Миколайчик приніс цю колоду. Вона так цікаво інтерпретується. Сподіваюся, я вас заінтригувала. Там буде пастка місяця і дар місяця. Так, подивимось з вами зараз на таро Альфонса Мухи, що ж принесе овнам січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Овни для вас. Двійка жезлів. Рік починається у нас з питань. <laughs> У вас можуть виникати питання самі до себе, якесь вагання, потреба прийняти рішення. Ось ця карта, вона зазвичай випадає, коли ви знаходитесь за крок до прийняття якогось важливого рішення. Тут на початку місяця ви, овни, оцінюєте всі за і проти, виписуєте, можливо, плюси, мінуси, але тут точно ви уже ось-ось будете рухатися вперед. Можливо, ви порівнюєте якісь два шляхи розвитку подій, але це карта ось два, два. Порівнюєте два шляхи, обираєте, можливо, там, як, в якій країні жити, в якому місті жити, на чому мені сфокусуватися. Ось ви собі ставите ніби питання логічні, а що мене не влаштовує і що мені потрібно, щоби рухатися далі. По цій карті ви можете брати собі партнера, брати собі якусь людину, з якою ви будете співпрацювати, коли ви розумієте, що я хочу ще на когось або на щось опертися, наприклад, овни. Так, давайте ще подивимось. Ой, карта впала. Карта сама вилетіла, і це у нас колесо фортуни. Овни, вам пощастить цього січня. Це у нас, до речі, може бути зміна років, зміна сезонів, зміна декорацій навколо вас. І ви тут дійсно можете повертатися до якогось вибору. До речі, в нас такий рік цікавий, коли наче ви, можливо, щось хотіли зробити у двадцять четвертому році, можливо, ви проаналізували і щось не вийшло, але ви тепер зрозуміли, або не повністю вийшло, а ви тепер зрозуміли, що вам потрібно, що вам потрібно додати і де вам доля має посміхнутися, а по фортуні вона вам обов'язково посміхнеться.
Овни. Ось, і ви змінюєте декорації, це може бути якась різка зміна подій. До речі, по колесу це також може бути справи з автомобілем або подорож, переміщення овни. Ось, можливо, ви, до речі, повертаєтеся, це про циклічність ось, дійсно, і завершуєте якісь незавершені справи. Але це тільки в хорошому, в хорошому сенсі овни. Тобто вам, можливо, якийсь шанс, який ви думали і вагалися, і думали, що вже упущений цей шанс, що вже все, що вже нічого не вийде. А тут з'являється якась новина, можливість якась, і ви думаєте, ось це мені пощастило, просто доля мені посміхається і дає мені шанс втілити мої ті мрії, мої ті бажання, ось які мені потрібно було. Можливо, це дійсно буде якийсь виграш, і ви сумнівалися, от якщо я виграю, там, наприклад, грін-карт або що, ось коли там, не знаю, коли подаються, але все ж як овни. Що ще принесе овнам цей місяць? Так, це у нас карта масштабу. Прекрасна гармонійна карта. Це у нас може бути онлайн, це у нас може бути іноземні мови, іноземці, це у нас може бути взагалі масштабування і таке гармонійне завершення одного етапу. Десь ви там, можливо, щось були не завершили. У січні у вас буде можливість це гармонійно завершити і піти у більше, піти у масштаб. Це може бути онлайн-робота, тому що як ми можемо, наприклад, свою якусь справу або свій вплив ми можемо розширити. Через онлайн ми можемо щось опублікувати і дістатися у будь-яку точку планети. Це може бути планування подорожей, це може бути подорожі або якісь, наприклад, справи із-за кордоном. По цих картах, якщо ось хтось вирішував, вагався, переїздити, не переїздити, їхати десь в поїздку чи не їхати в подорож, тут відповідь вам буде так. У вас випаде по колесу фортуни можливість. Можливо, це, до речі, по цій комбінації карт, це може бути повернення у якусь ту країну, повернення до якої, ну, як в подорожі це може бути, це може бути як поїздка, може бути подорож, може бути е, просто навіть планування поїздки, ви повертаєтеся до чогось, тому що фортуна це ще завжди може давати якусь таку от циклічність. Ось, можливо, ви повертаєтеся і відновлюєте вивчення якоїсь іноземної мови, чи розпочинаєте якусь зовсім нову ось для себе вивчення іноземної мови. Це може бути спілкування з іноземцями, комунікація може бути овни з іноземцями, це от масштаб. Можливо, ви щось спробуєте нове, страву якоїсь іноземної кухні, от щось таке цікаве. Так, ця карта просто випала, тому давайте ще одну з цієї колоди для вас. Просто колесо фортуни вам підморгнуло і сказало, овни, що вам пощастить. З вас лайк, овни.
<laughs> За такі карти, щоб обов'язково здійснилося. До речі, підписуйтеся, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо вам, звичайно, подобається контент на моєму каналі, розклади, це мене дуже мотивує, це сприяє просуванню мого каналу. І я дуже щаслива і вдячна вам, коли бачу будь-яку вашу взаємодію. Все читаю, і коментарі, і лайки ваші бачу. Дуже приємно. Дякую вам. Так, що ще принесе овнам цей січень? А тут вежа, щось руйнується, овни. Щось, наприклад, це може бути, руйнується щось старе. Вона тут у вас поруч з такими хорошими картами, що мені здається, ось ці вагання, які у вас уже були, ви розумієте, щоб отримати щось нове, має піти з вашого життя щось старе, десь щось може доруйнуватися. По вежі зазвичай ви вже знаєте, що воно ось-ось з вашого життя піде, уже доруйнується. Це, можливо, щось вас мучило, що ви не могли проговорити, прокомунікувати. Це може бути, до речі, як і конфлікт з якоюсь людиною, або ви перестаєте з кимось спілкуватися, наприклад, або завершуєте якийсь цикл у своєму житті. Але після вежі далі йдуть дуже класні і круті аркани. Тобто ви тут зрозумієте, овни, що ось це завершення, ось це якийсь розпад чогось, він необхідний, він дуже корисний і необхідний, щоб просуватися обов'язково далі. А якщо ви не хочете, щоб просто от летіло все, гримів грім і били блискавки, то ви можете цю карту використати як пораду і попрощатися, наприклад, без конфлікту, без якихось там а, зайвих таких слів, скандалів, <laughs> вогняних куль. А ви, овни запальні, ви це любите. Але мені здається, що зараз мені така йде фраза, ніби ваше нове життя коштуватиме вам старого. Подумайте. Так, а у нас з вами наступна колода. Це у нас Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Ось така вона святкова, дуже мені подобається. Давайте подивимося ще на цій колоді, що ж вам, овни, принесе січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так незвично вже говорити, січень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Взагалі, я не бачу, куди летить час. <laughs> Просто це якось непові-, непомітно. Поділіться в коментарях, як ви це відчуваєте. Так, овни. Що принесе овнам січень? Овни, для вас це карта підвішеного, тобто все ж таки якась ситуація, де ви ще щось очікуєте. Можливо, ви чекаєте, поки от щось вирішиться.
Можливо, чекаєте від когось відповіді по підвішеному. До речі, <laughs> якщо розглядати ось так прям в прямому сенсі, можливо, це буде повітряна гімнастика, флай-йога, якийсь новий вид йоги, медитацій, які ви можете, овни, спробувати. Але взагалі це ситуація там, де ви від когось або від чогось залежите. Головне в цій ситуації, овни, довго не засиджуватися і все ж таки, знаєте, знайти вихід, тому що з повішеного також завжди є вихід. Ви також можете не впадати ні в якому разі у стан жертви. Тобто так, обставини будуть вас штовхати до того, щоби чогось або когось зачекати. Можливо, ви чекаєте якогось рішення. Можливо, ви вже це рішення прийняли і чекаєте реалізації тут по цих картах. Можливо, вам потрібно, там, ви завершуєте якийсь проєкт або переходите там з роботи на роботу, але вам потрібно допрацювати, наприклад, якийсь термін, закрити якусь співпрацю, але вам ще потрібно це доробити. Або ви чекаєте щось на підпис, наприклад, або на затвердження, або якесь ваше рішення залежить від інших людей. Давайте подивимось далі, буде далі ще більше вимальовуватися картина. Що чекає на овнів у січні? Овни, дев'ятка кубків, і вам комфортно в цьому очікуванні, знаєте, от воно вам не приносить ніякого дискомфорту. Це прекрасна така карта, коли е, ви там, тут жінка, ви себе почуваєте прекрасно, комфортно, наповнено, головне емоційно. І ця карта, вона каже, що ми ще так не ділимося поки з кимось чи чимось, але ми якраз таки наповнюємося, перш за все, самі, так, щоб далі піти і уже от десятці кубків ділитися своїми емоціями. Тобто, перш за все, ця карта, вона каже, наповніть себе, влаштуйте собі свій емоційний комфорт. Можливо, перед якимось новим шляхом ви тут приймаєте рішення, але ви даєте собі кілька днів, можливо, можливо більше, можливо менше, у кожного по-різному, на відпочинок. У вас буде час насолодитися тим, чим, що ви маєте, тим комфортом, який ви собі створили. Е, можливо, якось продемонструвати навіть, тут, бачите, виставлено ззаді е, дівчини. Бачу, чоловіки також дивляться цей розклад, переводьте на себе, це ви також можете бути в комфорті з собою, і ви можете ніби демонструвати, що у вас є. Можливо, ви будете ділитися ще також з іншими якимись своїми підсумками за рік, чи навіть для самого себе поставити якісь свої нагороди. Можливо, для когось це дійсно буде в прямому сенсі, що ви покажете якусь частину своєї колекції, або якісь досягнення по роботі, або от якесь зібрання чогось, там, скільки ви книг прочитали, що ви запустили, що ви зробили.
Або навіть для себе. Ось ви так зможете розкласти, подивитися і насолодитися цим, і зрозуміти, так, це все, це моє, і я в кайфі від цього, якби подякувати емоційно собі за це. Ось, овни. І, до речі, це ще також може бути про виставку. Так, це у нас карта зазвичай, коли ми відвідуємо якусь виставку або організовуємо її. Так. Але ця карта такого дуже добробуту, емоційного наповнення. Прекрасна карта. Так, що ще принесе овнам цей січень, овни для вас? Знову двійка жезлів. От ви кудись збираєтеся, овни, ви приймаєте це рішення, і це у нас на початку місяця починався рік, і ви, можливо, там вам випадає шанс, ви ще щось все-таки очікуєте. Ось, але ось тут знову вам каже <laughs> доля, підкидає вам ситуацію, де ви щось обираєте, де ви вагаєтеся. Можливо, ви тут уже збираєтеся в дорогу і ви думаєте, а що мені з собою взяти, що мені допоможе. І ви тут думаєте, чи вийде мені і те, і те. Це, наприклад, коли ви думаєте, чи зможу я там працювати на двох місцях паралельно. І вам доведеться знайти ще якусь опору і додати ще щось. І все ж таки обрати свій вектор руху. Тут ви якось обираєте. Виграєте цей час навіть для себе. Якось плануєте щось, можливо, на майбутнє. Обираєте, у якій ви формі хочете з кимось співпрацювати, наприклад. Або обираєте, що взагалі я для себе хочу. Можливо, там ви завершили якусь роботу, якийсь процес, і ви так зупиняєтеся трошки і розумієте, щоб зрозуміти, як я далі бачу своє життя. Ну, прекрасні карти для вас, овни. І ще одна колода на сьогодні – це у нас таро традиції. І давайте подивимось з вами, овни, що вам принесе січень дві тисячі двадцять п'ятого року для овнів. Туз мечів, а це у нас уже прийняття якогось рішення. Це може бути якась новина, може бути осяяння якесь, це може бути якийсь документ, який ви отримаєте. Наприклад, хтось, як я вже сказала, подавався на візу, або ви подавали якісь документи там і чекали рішення від чогось або від когось, ви це отримаєте. Хто чекав на якийсь дозвіл або на якесь там продовження перебування десь чи ще щось, ви це отримаєте. Хто чекав на диплом, наприклад, або на рішення, там ви склали іспит, не склали іспит, тут ви отримаєте рішення уже остаточне, що ви склали. І це така карта рішучості, коли якась новина, інсайт, осяяння вам допоможе прийняти остаточне рішення, коли ви от вирішуєте все, все, Я це зроблю. Це карта, коли і вам потрібно буде десь проявити свою наполегливість і рішучість. Так, що ще принесе овнам цей січень? Десятка мечів. Овни, щось ви вирішуєте завершити остаточно. Щось там, можливо, на початку місяця ще, ще не доруйнувалося, або ви дали собі час, щоб прийняти це рішення, то тут якийсь період завершується. Ось так закрию, <laughs> щоб чутливі алгоритми. Ось тут щось завершується, але важливо по цій карті розуміти, що найтемніший час, він завжди перед світанком. Щось ви відпускаєте, щось йде з вашого життя. До речі, овни, якщо там ми беремо <laughs> як іглотерапію, це також може бути, ви приймаєте рішення піти на акупунктуру, наприклад, або ем, вирішуєте зробити татуювання собі. Ви думаєте, так, все, я вирішив остаточно вже зробити собі це татуювання, я вже, наприклад, визначився чи визначилась з дизайном, ось так, ще це може проходити по цій карті, якщо так взяти в плюсі, в позитиві. Але зазвичай це коли от те, що тягнулося, воно вже завершується. І завершується воно ось рішенням таким. Але воно тут буде на краще для вас. Тут і фортуна, ось. Так, ще наостанок овни, що принесе овнам цей січень? Маг. Так. До речі, по повішеному це ще може бути така, знаєте, жертовна ситуація, коли ми, нам здається, що ми в жертві, ми можемо жалітися. Так, ви, овни, ви не дуже <laughs> до цього схильні, але також буває, коли ми впадаємо в такі стани, коли ми можемо жалітися, а тут навпаки, ви обираєте діяти, ви вирішуєте діяти, ви вирішуєте закінчити е, синдром якоїсь жертви, закінчити бути в якійсь дитячій позиції. І тут ви обираєте бути магом і чудотворцем у своєму житті. Ви вирішуєте самостійно керувати усіма процесами. Ви самі вирішуєте обирати рух, куди ви хочете рухатися. Це може бути момент відповідальності, коли ви організовуєте щось, можливо, організовуєте якийсь проект чи власний бізнес, чи ви тут прийняли рішення, наприклад, закрити якийсь свій проект, закрити, навпаки, бізнес. У кожного програється по-своєму, тому я вам отак багато варіантів різних даю, тому що карти, вони говорять мовою символів, так, хто вже знайомий з таро, і воно буде дуже так багатогранно, наче, знаєте, як діамантик багатогранно, і воно так буде розкриватися. І ось тут по магу, але це прекрасно, це коли ви робите перший крок і ви відповідальні повністю за своє життя. Ви берете на себе цю відповідальність. Це у нас може бути ініціатива, це у нас може бути керівництво, коли ви керуєте якимись багатьма процесами, або ви керуєте людьми. До речі, <laughs> можете навіть маніпулювати кимось, але тут все буде так, як ви захочете. Овни, дуже сильна енергетична карта. І завершуючи щось, знайте обов'язково, прописуйте чи проговорюйте, як ви хочете, щоб було, тому що так воно і буде по магу. І давайте зараз подивимось, уже такий цікавий у вас розклад, ви просто наче на порозі чогось нового і завершуєте якийсь трансформаційний процес. Овни, до речі, у нас буде весною, так, але все одно цього року буде останнє на цій серії, буде затемнення у вашому знаці. І вже все, останні два з половиною роки були для вас дуже динамічними. Так, от два, і ось цей рік ще буде півріччя, яке буде перше півріччя двадцять п'ятого року. І вже все, затемнення покидають ваш знак. І на найближчих дев'ять років ви можете видихати. Але напишіть, що у вас такого глобального змінилося за цих два роки, тому що я впевнена, змінилося. У мене дуже багато і на особисті консультації. Зараз у мене овни терези перейшли вузли, і зараз у мене діви риби. Тому напишіть мені. Так, і у нас з вами такий цікавий оракул зараз буде. Це у нас оракул, який ділиться на дві частини. Тут є у нас зцілювальні історії, як дари, і є темні історії, це як пастка місяця. І давайте подивимося, що буде даром для овнів цього січня. У вас це рай на землі. Що воно вам, про що воно вам каже, про що воно асоціюється з вами? Оракульна карта, вона ось так от читається більше на асоціативному ряді. Мені, якщо говорити про ваш розклад, тут, бачите, дівчина, вона ще от плекає квітку і думає про якусь пару, про якесь партнерство. Мені ця карта резонує вам як порада, як ваш дар про те, щоб ви наважилися створити рай на землі, щоб не відкладати на потім життя, щоб ви не тільки очікували, що десь там колись ви будете насолоджуватися, що десь там колись буде рай, а щоб ви і тут на землі змогли насолодитися, створити собі стосунки, місце роботи, чи взагалі настрій якийсь такий, який є для вас раєм на землі. Напишіть мені обов'язково, як ви відчуваєте цю карту. Так, разом будемо розкривати цю колоду і подивимось, а що ж може бути пасткою цього місяця. Пастка як застереження, знаєте? Так, яка застереження, пастка для овнів на січень, для вас.
Особистий міф, овни. Отут потрібно буде просто зривати маски із себе, із інших, і просто робити, уже приймати оці всі рішення, робити наступні кроки, уже повністю дивлячись вперед і дивлячись на все так, як воно є. Ось, обережно, самі не носіть цю маску, зривайте її з себе і з інших людей також. І ваша чесність буде для вас раєм на землі. І наостанок ще оракул, вже нам знайомий, догляду за фізичним, ментальним здоров'ям. Так, подивимось, яка практика буде сприятливою у січні для овнів. Овни для вас. Nourish your temple – це у нас карта, яка означає так живити наш храм, <laughs> наше тіло, наш храм. Це можуть бути масажі, це можуть бути якісь спа-процедури, це може бути навіть самомасаж, це може бути придбання і використання, і такий кайф якогось крему, скрабу. Тобто тут ми живимо наше тіло, наше тіло, наш храм. Мені здається, ваш розклад наскільки повертає вас, овни, в момент тут і зараз, і вас взагалі мала доля до цього підштовхувати останніх два роки, щоб повернути вас на шлях, який вам по долі. Дуже буде цікаво ваші відгуки, овни, прочитати, як для вас відчувалися останні два роки, і які очікування, і що ж там за новий етап у вас на початку цього нового дві тисячі двадцять п'ятого року. А я ще раз вас вітаю, буду рада вам на каналі і побачимось у нових розкладах.